Тканина із візерунком проблемна навіть для досвідчених любителів, але із порадником BurdaStyle ви зможете легко з нею впоратись. Для цього знадобиться крейда, шпильки, лінійка, сантиметр, викрійка, ножиці і тканина. Починаємо зі зворотньої сторони, тому спочатку перегортаємо тканину. Насамперед закріплюємо тканину, щоб бути впевненими, що візерунок на полотнах точно співпадає. Також, звичайно, можна розгорнути і подивитись, чи співпадає візерунок. При фіксації викрійки важливо пам'ятати, що і перед, і спинка повинні лежати в одному рівні. Викрійки, які потім будуть з'єднуватись, не треба розміщувати поруч. Центр викрійки завжди повинен бути паралельним до канту. Робимо припуск один і п'ять сантиметрів. І починаємо різати. Перша спроба вирізати з бавовняної тканини з візерунком і обшити. Далі ви зможете навчитись і розкладати більш складні плечові вироби, так, щоб візерунок сполучався абсолютно на усіх деталях. Вдосконалюйте свої вміння та дізнавайтесь думку інших на фотофорумі BurdaStyle.ua. Творчого вам настрою!